Привіт усім! І сьогодні нове відео про трансферні новини. Ми починаємо. Офіційно Манор Соломон, гравець Тоттенхема Шахтар, на жаль, не отримав жодного євро за цей перехід, тому що Соломон скористався дурацьким правилом FIFA про розривання контракту із українським клубом безкоштовно. Андрій П'ятов офіційно завершив кар'єру гравця і війде у тренерський штаб донецького Шахтаря. Він буде допомагати тренувати голкіперів у донецькому клубі. Дякую за кар'єру. Даніель Мальдіні, син легендарного Мальдіні, був відправлений в оренду в Емполі. Останнім клубом Мальдіні була Спеція з Коваленко. Девідсон Санчес може продовжити кар'єру Галатасарая. Як прикро, що цього талановитого захисника так і не вийшло на заграти на топ-рівні у Тоттенхемі. Йдемо далі і далі у Миколенка новий одноклубник. Офіційно тридцятивосьмирічний Ешлі Янг підписав контракт із Евертоном по схемі один плюс один. Артур зацікавив собі Вулверхемптон. Ювентус може віддати хавбека в оренду клубу із Англії. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також на телеграм-канал, там всі футбольні новини. Будьте в курсі головних футбольних подій. Слава Україні! Дякую вам за перегляд. Обов'язково побачимось в наступних відео. До побачення.